Ось день війни народної, ось карий помстий час, нема вже сили жодної, щоб здержувала нас, повстань, повстань, мій, Бери за зброю вмить! за Україну бій, свята війна горить. Повстань, повстань, народиві, за зброю вмить! за Україну смертниві, свята віна горить, ми йдемо віз ворожими пан полками орд чужих. ми віримо, що зможемо, Звільнити край від них. Повстань, повстань народи мій, берися зброю вмить, за Україну в смертний бій, святами на горить, повстань, повстань, народи мій, берися, зброю вмить, за Україну в смертний бій на горить, не нам не валяй панщина. Неля нас тюрма, не хочемо Московщини, кремлівського ярма, повстань, повстань, народим, берися, зброю вмись, за Україну смертними, свята війна горить, повстань, повстань, народів, берися, зброю вмись, за Україну смертний бій, свята війна гори.